Під час поминок по військовослужбовцю, який разом зі своїм сином призвався до Збройних сил України, під час виконання бойових задач загинув, і відбувалося його переховання на Харківщині. Після цього відбувались поминки. По людям, які зібрались на поминки, прилетіла ракета. На даний момент відомо про 55 загиблих. Троє є безвісти зниклими, ще декілька є пораненими, перебувають в реанімації, тож, на жаль, маємо констатувати, що цілком можливо, що загальна кількість загиблих буде більше, ніж 55. Це черговий злочин Російської Федерації, оскільки похоронні заходи жодним чином не підпадають під категорію військових зборів, концентрації військової техніки чи чимось подібного. Це є військовий злочин у чистому своєму вигляді. За цей злочин буде відповідати кожен. Той, хто навів, а навів це найімовірніше житель того ж села. Той, хто прийняв рішення запускати, і той, хто натискав на кнопку. Всі ці люди будуть притягнені обов'язково до відповідальності саме за цей епізод. Ці люди будуть сидіти в тюрмі. Щодо того, що яка роль цієї трагедії, то я вам просто скажу, що жителів в селі Гроза до війни було 350 осіб. Під час цієї трагедії загинуло 55. Тобто це більше, ніж кожен сьомий житель села. Уявіть собі, живете ви в селі, і кожен сьомий житель його в один момент загинув. Тобто у кожного жителя села є загиблі родичі, загиблі друзі, загиблі сусіди. Вічна пам'ять загиблим, та ми не забудемо та притягнемо до відповідальності всіх злочинців. Другою темою є не дуже цікава подія для України, але дуже цікава для Росії. Форум на Валдаї. Колись цей форум був міжнародним, а тепер він внутрішньоросійський. Чому? Тому що на цей форум загнати не можна навіть відомих діячів Талібану. Цей форум є форумом російської еліти. Майже кожен із них перебуває зараз під санкціями. Це дискусія, на якій Володимир Путін проштовхував свої тезиси, але в цілому цей форум був передвиборним. Володимир Путін готується до виборів. Що б там не казали про те, що в Росії не відбувається якихось там виборів і про те, що росіянам все одно і вони як раби йдуть і не звертають увагу на масові фальсифікації, це все, звісно, правда.
Але варто не забувати, що перед кожними виборами Путін намагається дати народу якусь подачку. Важливою складовою будь-якої державної політики, особливо в державах авторитарних, є взаємодія з елітами. Тобто це ті люди, на яких тримається режим. Путін намагається особливо міцно тримати російську еліту під контролем. Це саме ті люди, які можуть його скинути у випадку чого. Це вже не раз траплялося у російській історії. Відповідно, дуже важливо збирати російську еліту та час від часу штовхати їм певні меседжі. Певні меседжі з розряду «поки ви зі мною, то все з вами добре». І як тільки ви від мене тікаєте, з вами стається те саме, що сталося з Пригожиним. Це головна думка, яка має бути у російських еліт, на думку Путіна, під час його виступу у Валдаї. Це той випадок, коли приходить великий падішах і дивиться на свою челядь, тому що російські еліти – це для нього челядь, і чітко вказує їм місце, намагаючись їх тримати під контролем і, не дай Боже, не втручатись у виборчий процес. Тож ми бачимо, що Путін все-таки, на жаль, поки що тримає владу в своїх руках. Але, сподіваюся, це ненадовго. Щось сталося з російським флотом. The Wall Street Journal опублікував супутникові знімки, на яких російський флот уже де-факто відсутній у місті Севастополь. За даними цього видання, російські кораблі перемістились до Феодосії або до Новоросійська. Це дуже добре, що російські кораблі покинули Севастополь. Вони зробили правильно те, що вони і мали зробити. Мали зробити, причому дуже давно. От тільки вони не зрозуміли, що перевестись вони мають не у Феодосію. Вони мають перевестись далі на російську частину Чорного моря. І при тому всьому всі інші російські війська також повинні покинути територію України. А давайте запитаємо у росіян, що ж таке сталося, що російські війська, російський флот вимушений був покинути Севастопольську бухту, в якій Росія знаходиться з кінця XVIII століття. Навіть після проголошення незалежності України в 91-му році російські війська знаходились там до розподілу флоту у 97-му, потім був підписаний договір між Україною і Росією щодо продовження присутності російського флоту до 2017 року в Севастополі. Російська влада багато разів намагалась продовжити цей договір, і потім їм це таки вдалося. Це сумнозвісні харківські домовленості, під час яких був величезний скандал у Верховній Раді, але все-таки їх прийняли, і це був чинний договір до 2042 року.
Давайте скажемо так. Що було б з російським флотом у Севастополі, якби не почалася анексія Криму, якби не почалася війна на Донбасі, а згодом не почалося повномасштабне вторгнення? По правді, він би там би досі і стояв би. Тому що був чинний договір, який Росія планувала колись виконувати, чи не планувала виконувати. У будь-якому випадку у нас би не було б механізму його розірвати, і ми так і мали б терпіти російські війська там. Але все-таки зараз російського флоту у Севастополі нема. Його там більше ніколи і не буде. Ми обов'язково звільнимо Кримський півострів. І Крим – це Україна. І буде завжди. Перший дописувач стверджує, що багатьом росіянам абсолютно все одно на те, що рубль падає. Все-таки я з вами погоджусь. Середньостатистичний росіянин вважає, що на його життя та на ціни в магазинах рубль ніяк не впливає. Але все-таки це не є так. Зараз на ціни на товари в російських магазинах дуже сильно впливає вартість паралельного імпорту. Особливо на товари техніки, холодильники, мікрохвильовки, чайники, все те, що вони вкрали в Бучі, на автомобілі і так далі. Дуже багато росіян їздять на іномарках, відповідно, паралельним імпортом завозяться комплектуючі. По-перше, в зв'язку з ростом курсу зростає ціна тих товарів, які вони закуповують за кордоном. Крім того, зростає і корупційна маржа, так званий паралельний імпорт, яку вони платять чиновникам тих країн, через які вони це завозять, і, відповідно, ті товари вони виходять дорожчими не просто в зв'язку з курсом, а ще й в зв'язку із ростом корупційних затрат. Ясно, що далеко не всі росіяни будуть проводити паралелі між падінням курсу рубля та ростом цін в магазинах, але все-таки багато хто з них, на жаль, в зв'язку із зростаннями зарплат, а падіння курсу дасть можливість російській владі все-таки підняти зарплати військовим, які будуть сюди приїжджати, ще більше російських людей, які в зв'язку з отриманням статусу військових переходять у клас вище в своєму житті, поїдуть воювати в Україну. Це є все-таки негативним явищем та негативним наслідком цього, але російській економіці глобально стало гірше. Наступний дописувач питає, що санкції на Росію вже 10 років. І що з того? Санкції були на представниках російської еліти, причому навіть не на російських олігархах. Не було санкцій на Романі Абрамовичу, не було санкцій на Фельдману та інших представникам російської еліти, які платили податки в Росії.
Тобто це були санкції абсолютно іншого масштабу. Це були санкції проти депутатів, які голосували за приєднання Криму. Це були санкції на Путіна, на його родині, причому не на всіх їх членах. Це був абсолютно інший масштаб. У 2014 році не було такої політичної еліти в Україні, яка б стала б щитом за Україною і яка б змусила б Захід запровадити санкції, такі пекельні санкції, як колись сказав Байден, які б мали б вплив на Російську Федерацію. Російська економіка тоді, незважаючи на певний спад у 2014 році, продовжувала зростати. Продовжувала зростати і мала, в принципі, досить непогані перспективи. Але в зв'язку з цими санкціями російська економіка падає. Наступний дописувач стверджує, що про санкції всі говорили 2 роки тому, і що Росії все буде погано, але все-таки з ними торгує Китай, Куба, Індія, Сербія, Іран і так далі. Так, є дійсно таке явище, що Російська Федерація знаходить способи обходити санкції. Це знаходить такі способи кожна країна, яка перебуває під санкціями. Колись я побував в Ірані, і я побачив, як живе ця країна, як живе країна, яка володіє п'ятою частиною всіх природних ресурсів нашої планети. Природньо, це дуже багата країна, яка мала б жити нічим не гірше, ніж Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Кувейт та інші подібні дуже багаті країни. Але при тому рівень життя в Ірані приблизно співмірний із життям в Україні, приблизно співмірний з життям в Росії. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що вони не можуть продавати природні ресурси за тою ціною, за якою вони продавали б їх без санкцій. Вони їх продають з дисконтом. Так само і Росія зараз продає нафту з дисконтом. Це не дає роль одразу, але дає роль відкладену. Причому навіть після війни Росія буде дуже довго відчувати цей ефект. Але чому російська економіка не склалась одразу? Все-таки маємо віддати належне Нацбанку Російської Федерації Ельвірі Набіулліній, яка провела досить грамотні реформи, і в зв'язку з чим російська економіка таки може функціонувати, і Російська Федерація може все ще вести цю війну. Це є для нас дуже погано, але це все-таки треба мати на увазі, що далеко не завжди з цієї сторони воюють дебіли. Наступний дописувач питає, а що в цей час відбувається з гривнею? Так, дійсно, буває, гривня просідає. Вона просідає все-таки не так сильно, як рубль, і гривня, нагадаю вам, просідає не так, як вона просіла при Порошенко. При Порошенка війна була в рази меншою. Вона була локальною, це був конфлікт на території двох областей. У 2022 році Україна зіткнулася з тим, що Війна прийшла на територію Херсонської, Миколаївської, Донецької, Луганської, Запорізької, Харківської, Сумської, Полтавської, Чернігівської, Київської та Житомирської областей. Тобто це в рази більша територія, ніж вона була до цього. Крім того, інша частина території України постійно піддається обстрілам. Це та ситуація, коли економіка України не може цього не відчути, не може не відчути такого масштабу руйнувань. В цих умовах ми дуже сильно залежимо від зовнішньої фінансової допомоги. Але Захід нас підтримує. І завдяки тому, що ми вдало тримаємо наш дипломатичний фронт, наша гривня, вона досі відносно стабільна валюта. Російський рубль, він куди менш стабільний, ніж наша гривня. При тому всьому, що російська економіка має в рази більший потенціал, ніж наш. Світ звертає увагу на російську пропаганду, я про Канаду і все таке. Дане питання варто розділити на дві складові, тому що питання про Канаду – це вже не питання російської пропаганди, це питання, скоріше, внутрішньоканадського та загалом внутрішнього контексту у західному світі. Справа в тому, що питання колабораціоністів будь-яких, дивізії «Релант», дивізії «Вікінг», дивізії з різноманітних полонених, в тому числі й дивізії СС «Галичина», є неприйнятним на Заході. Ясно, що сталася помилка, якою дуже сильно підставили президента України Володимира Зеленського. Інакше кажучи, змусили єврея аплодувати ветерану дивізії СС. Це, я вважаю, було не дуже красива ситуація. Але варто сказати, що канадське суспільство зреагувало абсолютно нормально, абсолютно правильно, так, як і мали вони зреагувати. Спікер парламенту Канади пішов у відставку після цього інциденту, а Джастін Трюдо, прем'єр-міністр, приніс вибачення. Це абсолютно є правильним, тому що ми маємо засуджувати все-таки тих людей, які воювали за нацистів. Крім того, цю людину представили як людину, яка воювала за свободу. Чесно кажучи, з таким би представленням я б вважав би, що Ярослав Гунько, який ветеран дивізії СС «Галичина», був не колаборантом, а, припустимо, був мігрантом першої і другої хвилі в Канаді та воював у складі Збройних сил Канади. В такій ситуації я б і сам би йому аплодував би, і сам би намагався потиснути руку і всіляко віддавав би шану.
Але сталося, як сталося. І все-таки маю сказати не дуже хорошу річ. Не все те, що є прийнятним в Україні, і не все те, що є прийнятним навіть в українській діаспорі, ну, такі речі, як віддання шани ветеранам дивізії СС «Галичина», є прийнятним на Заході. Ми маємо розуміти, що для багатьох людей, люди, які воювали на стороні нацистів, це є люди, які воювали на стороні нацистів. Без жодних виключень. І при тому всьому на Заході їм віддавати шану не варто. Тобто це та ситуація, в якій трактування максимально однозначне. І друге складове питання, чому меседжі російської пропаганди знаходять свого слухача на Заході? Тут би я відповів би, чому такі люди, як Роберт Фіцо, здобувають перше місце на виборах у Словаччині, чому партія Alternative für Deutschland здобуває все ширшу підтримку на території Німеччини, і чому українські біженці на території Європейського Союзу стикаються із все більш і більш недружним ставленням. Це питання насправді досить просте. Війна в Україні не є війною на території Європи, не є війною для європейських країн. Тобто середньостатистичний житель Європейського Союзу розуміє, що він платить за цю війну. У них зросли ціни на паливо, відповідно, зросли ціни на групи товарів. Зарплати при тому всьому у них не зросли. І при тому всьому приїхала величезна кількість біженців, до яких вони, не дуже добре ставляться, тому що у багатьох країнах, та й в Україні, я вам скажу по правді теж, не люблять чужих людей, коли вони у великій кількості приїжджають до вас. І сталося так, що від війни в Україні вони втомились. Вони не сприймають цю війну як свою, і вони далеко не всі розуміють, що якщо Україна впаде, то вони будуть наступними. Такого розуміння у них все-таки нема. І на цьому дуже часто грають популістичні політики. Тому що вони бачать певний суспільний тренд, що люди невдоволені від зростання цін, люди невдоволені від величезної кількості біженців. І багато політиків, багато медіа намагаються на цьому грати. І цей меседж, він все більше і більше розгортається. Відповідно, тому з'являються праві популісти, які обіцяють звільнити ці країни від біженців, звільнити від величезної кількості українців і дати людям роботу, дати людям стабільність і все, що можна тут через кому вписати.
Відповідно, через це російські меседжі пропаганди і лягають в основу цих політиків. Багато цих політиків підтримуються напряму з Російської Федерації. Так, от французька політикиня, кандидатка в президенти Франції Марін Ле Пен, яка є діячкою уже досить тривалий період часу, крім того, її батько був з 1950-х років депутатом у Франції та й засновником Фронт Національ, а зараз це партія Rassemblement National називається. І її партія Le Front National, вона колись отримувала кредит у російсько-чеському банку. Потім цей кредит перекупили, і Марін Ле Пен була довгий час винна гроші Російській Федерації. І при тому всьому Марін Ле Пен у той самий час, у 2014 році, не засуджувала анексію Криму. І при тому всьому вона була винна гроші Російській Федерації. Кореляцію можна зрозуміти дуже чітко. Наступне питання стосується, чому Україна провалюється у рейтингу ведення бізнесу. Дуже проста відповідь: у нас є війна, у нас є комендантська година, на жаль, в яку відловлюють диверсантів, в яку менше працює поліція, тому що менше побутових заходів різних та всеможливих охорон громадського порядку. У нас може прилетіти ракета, може прилетіти шахед у твій бізнес. На жаль, це об'єктивна реальність, в якій ми живемо. Ми всіма силами намагаємося з цим боротись. В один прекрасний день росіян ми з України прогонимо, будемо жити з прекрасним, чистим, мирним небом, в якому будуть літати цивільні літаки. Тоді Україна і дуже швидко підніметься у рейтингу ведення бізнесу. І останнє питання буде духовним. Як я думаю, що буде зі священнослужителями, які закликають людей на вбивство і закликають йти на війну? Відповідь на це питання є дуже простою. У Біблії є 10 заповідей. Шоста заповідь є «не вбий». При тому всьому заклик до вбивства, він є таким самим гріхом, як і, власне, саме вбивство. Тобто це є дуже тяжкий гріх з точки зору церкви. Якщо брати по правильному, по канону, як це відбувається у православній церкві, то ті священнослужителі, які закликають іти вбивати людей, це ті люди, які здійснюють дуже тяжкий гріх і по-нормальному повинні були б взагалі відлучені від церкви на досить тривалий період, відбувати епітим'ю та і загалом не причащатись.
Але ми бачимо, що багато представників, особливо Російської православної церкви, освячують ракети, освячують танки, освячують зброю і благословляють людей іти і здійснювати вбивство. Ми бачимо російського пропагандиста Корчевнікова, який якимось біблійськими прецедентами знаходить привід і виправдовує вбивство українців. Це є абсолютно повна співучасть у вбивстві з точки зору духовної. З точки зору юридичної, це у них інший гріх. З точки зору юридичної. У них подібний гріх, як і у Радіо Тисячі пагорбів у Руанді. Вони закликають людей іти вбивати, і це призводить до масових вбивств, масового вбивства населення України, яке ми бачимо у багатьох містах, в тому числі у Бучі. Тобто російські пропагандисти і за це будуть нести відповідальність. Але перед Богом вони будуть нести відповідальність як безпосередньо за вбивство. Тож, друзі, дякую вам за величезну кількість запитань. Буду радий дати відповідь на ще ваші запитання, які ви залишите в коментарях під цим або під будь-яким іншим відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення. Слава Україні!